Привіт, дорогоцінні! Знаєте, друзі, хочеться з вами поділитися дуже хорошою такою історією, яка от справді торкнулася мене. Про одного священника, який сумував, дуже сумував, що у світі так все погано. І дивлячись на службу, яка проходила у храмі, і людей, які молилися, він говорив: «Господи, Господи, стільки людей моляться до Тебе, а у світі все більше і більше горя, проблем, біди». І в той момент явився ангел Божий йому, і взяв священника, і поніс від храму до неба. І коли вони піднімалися до неба і віддалялися від землі, священник перестав чути голоси людей, які молилися у храмі. Він перестав чути молитви, пісні людей. І здивований, збентежений священник спитав у ангела про те, що от зараз у храмі іде служба, чому я вже не чую пісень, молитв? Та ангел подивився на нього, на священника, і повернув його назад у храм, щоб той послухав, про що моляться люди. І священнику було дано почути їхні молитви. От один бізнесмен молився: «Господи, я так хотів більше з минулої угоди заробити». Другий думав: «О, які дівчата, цікаво, які вони в ліжку». Ті, що співали, думали, що ніхто так не співає, ми тут найсвятіші. Дівчина дивилася на іншу і завидувала її довгому і красивому волоссю. І священник повернувся і подивився на свого колегу, а той: «О, поскорше би це все закінчилося, я так хочу їсти, я так хочу пити, поскорше я би вже випив вина». Розумієте? І в цю секунду священник зрозумів, чому молитви такі не чує Бог. Тому, що часто люди моляться лицемірно, з вигодою для себе, релігійно, через свою гордість, корисність, все для себе любиме. Розумієте? І тому немає пробудження в церкві, немає, церкви мертві. І священник каже, але чому тоді Бог не знищує це лицемірне релігійне зібрання? Та тому, що у ньому був один священник, який говорив духовні істини духовним людям, а душевні його не розуміли. Тому потрібно проаналізувати себе, в якій ми позиції, духовні чи душевні. Миру вам, дорогоцінні!